Всім привіт із сонячної Італії. Сонячна, тому що сонечко тут гріє і зимою, і літом. Навіть в горах. Звісно, дощі затяжні. В минулому році, в травні місяці, вже люди їздили на море. Кожні вихідні вже були біля моря. На сьогодні не думаю. Хоча біля моря там і дощу може не бути, і тепліше, нам 40 хвилин до моря їхати. Але не про це. П'ю каву і задумалась над тим, що не лізе вона мені щось самій пити. Хочеться повільно. Американо, ти від нього відвикаєш, від відра чаю відвикаєш. Треба менше робити. Щось <laughs> взагалі. Хоча, казалось би, жидкость. Я малюю картини. І я не малюю картини. От дуже гарні картини і легкі з посудом. З чашками. Чашки чаю, чашки кави. Я не малюю чашки, де вона одна. Тому що я і так цілими днями сама. Пити каву я і так сама ледь привчила себе наодинці. Хоча все життя любила бути наодинці, і якось так життя складалося, що я завжди була наодинці. Я була такою дитиною, що мені добре було і самій, якщо мене треба було залишити. І не малюю я картини з одною чашкою. От дві і все. Хоча можна із однією дуже гарно намалювати, але ні. Хочу поговорити, поки ось прийшло мені в голову, свіже, ще не обдумане. Я на своєму каналі ще про цю тему не піднімала. Магічні цифри, таро, гороскопи. Щоб вірити в це, я просто знаю, що є, да? Там, що щось в світі є. Що ми думки дійсно можемо загадувати. Було таке відео, бачила, що на плечі сидить ангел і чорт. І ти їдеш, ну, ідеш, їдеш і думаєш, як все погано, як все погано. І вони якби сповняють желання, що один, що другий. От що говориш, <laughs> на те й напоришся. Але, ну, не завжди так. Не завжди. Якби ти позитивно не думав, щоб ти там вслух не проговорював, якщо то не твоє, як мені написали, Всесвіт дає те, не те, що ми бачимо, а те, що потребуємо.
Хтось використовує, да, оце чорну, з чорної сторони. Кожному дано те, що заслужив, там, кожному по заслузі, а це тобі там за щось. Ну, це взагалі несправедливо. Просто кожна людина притягує погане, притягувати може. Потім ще від... Ну, все дуже багато залежить від того, як ти ріс, хто про тебе дбав, як тебе ростили. Да? Потім от, може бути четверо дітей в сім'ї і будуть різні, або два таких і два таких. Дивлячись, коли вилетіли з гнізда батьківського. Я до чого веду? Вчора Франческо приїхав з відрядження, а моїй свекрусі прооперували око 6 числа. І тут моя сестра мені видала, що 6 число – це таке відьмацьке. Я в цьому взагалі не розбираюсь, я не люблю в це втручатися, тому що я знаю, що це енергії. Дивлюся, мене одна знайома подалася в науку цифр, не математики, <laughs> науку цифр, таро, а потім ще й пасочки святила. То мені так смішно було, це ж ми переплітаємо всі енергії, уявіть. Таро, цифри, а тут пасочки святимо. Ну, таке кожному своє, і оце ж ми ж і притягуємо потім щось таке в житті. Так 6 числа їй прооперували око, а рівно через 6 днів, 12 числа, чоловік повредив собі око. У нього така робота, що він там може кожен день собі повреждати те око. Ну і сестра мені каже, ну там якийсь зв'язок. Ну, те, що він до 43 років з ними поруч жив, то, звичайно, зв'язок, ще й дуже сильний зв'язок. Ще й дивіться, настільки не хотіли відпускати, що 7 років він думав лише про те, що треба бути біля батьків. Да, там. Ти вслух це не говориш, це притягує, тому що він гарно вміє уколи робити, він дуже багато в чому розбирається. І от всі надії на нього були. А в Італії всі думають, молодь вже так не думає. А от після 70 вони думають, що вони останні. І такі, я виключу світло, не переживайте. Так, що таке? І вона мені так оце тикнула морду в грязь. В мене в свекрухи всихає почка. Ну, якби вона нормально себе живе, собі це, ну, воду не п'є. Є таке, що воду треба пити. А тобі кажуть, я не хочу. У мене нема жажди. Добре.
І в нього в тій самій почці кіста. Ну, вона в нього вже там 30 років. Він наблюдається, вона там не росте, тому що нирки – це така складна річ. І він навіть, коли ми познайомилися, ну, він завжди там допомагав на стол накривати. Хто в Італії був, то знає, в них обід повна сервіровка. Неважливо, в якій сім'ї, чи в селі, чи де, повна сервіровка йде на стіл, всі збираються за столом, хто вдома. І така в них трапеза прям. І він завжди, коли допомагав вбирати зі столу, він прям так біля столу, як дівчинка ходив. Зараз вже в нього такого нема. І оце, хто мене вже дивиться на каналі, хто бачить, в нас йде дилема зараз з будинком. Біля батьків ми вже точно не будемо залишатися, там просто поруч будинки є, і хто хоче, заходьте, подивіться. Я на каналі вже почала розповідати про той будинок, тому що я почала знімати, надіючись на те, що вже в цю пору ми будемо щось робити, почнуться ремонтні роботи. Мені так хотілося, ну, це цілий процес відбудови будинку за євро. Там мінятися мало все. І якось це так забуксувало, і буквально за пару тижнів вирішило, що Франко почав задумуватися, що він, ну, ми не можемо жити в лісі, тому що в Марії цукровий діабет літом виявили, це вже 11 місяців минуло. І за 11 місяців він не подумав, що ні, їй треба ближче до цивілізації, тому що от, школа тут поруч, дуже класна школа, і вона ще 3 роки сюди має відходити. І якось оце, ну таке, аби ми знайшли підходящий будинок. І він зараз наче вилупився з яйця з якого, що він подумав про Марію, про дочку, в якій він душі не чаїть. Нарешті він подумав про дочку. І я почала згадувати, що я не хотіла залишатися в горах. Хоча в нас там 20 хвилин і ти вже біля траси. Але Марія вже в середню школу, як піде середня, вища, а це на минуточку 4 плюс 5, це цілих 9 років їздити на автобусі, що краще бути поруч. Тому що ситуації можуть бути різними. І я була просто шокована, що він задумався. Так що такі справи. І знаєте, що ще такий момент, що от як тільки я почала, от, получається, 10 місяців тому, десь 10 хай буде. І я не очікувала, що я думала, ну, мене підтримає свекруха, свекру, які поруч живуть, його ж там сестра. Ні, ще більше все усугубилось, тому що ж я почала дуже слідкувати, що вона їсть.
І це була ціла війна. І в момент, коли мені хотілося про це поговорити, відкритися просто там про інсуліни, про цукор, як воно скаче, тому що перших 8 місяців це був взагалі треш такий. І мені свекруха у відповідь, просто вона при всіх так сказала, а хто подумає про мене? 76 років я п'ю таблетки для серця до кінця житті. Ну це от не про це, це було останнє, коли я вже дійсно перестала відкриватися, тому що всі 7 років було отакого. Її я слухала, мої поради вона любила слухати, я іноді думала, боже, людино, ти не обіжаєшся? А для неї це було як потарабаніти каструлями. А коли я починала, мені плювали в душу, мені так і казали, так це працює, оце так працює, все, іди гуляй. Ну, але я отак 7 років не закривалася, тому що тебе закрили, потім до тебе знову йдуть. Ну, я не звикла до таких людей, оце я вперше побачила. На сьогоднішній день потім іще був один такий інцидент, де вона сказала, що я маю думати, бо всі чоловіки такі. І я вирішила, що мені дали добро, якщо що, то навіть набити Франческо. <laughs> Я йому місяць угрожала, що краще не трогай мене, тому що в мене такий стан, що я вся маю Марії віддатися, енергію. І я угрожала, що я тебе трісну. Але я думала, мені прийдеться погрожувати до кінця життя. Ні, лише місяць попогрожувала і якби це. І я зрозуміла, що мені нема чого туди ходити до свекрів, щось говорити, тому що я бачила, як до дочки. А там, якби зять поселив дочку і внучку в таких умовах, там би вже зятя з'їли. Це я теж цієї зими тільки в цьому удосконалилась. Ну, от дивіться, це все якби мелочі житті, але ми живемо поруч, зіштовхуємося з такими людьми. І от перших 3 роки я хворіла. Я хворіла, ну як хворіла, в мене, виходить, да, больна моя точка – це горло, спина. Ну, спина – це після того, як ти родив, то треба всім її порівняти. А горло в мене ніколи такого не було. Я 2 неділі душило мене, тиждень нормально, 2 неділі душить, тиждень нормально. Ну добре, родила дитину, родила дитину, пройшов рік там. І коли я зрозуміла, що я не маю говорити про болячки, тому що коли ти про них говориш, я зцілилася, я з'їздила в Україну, в своє місце, де я проживала, виросла. Я повернулася, і коли свекруха прийшла і спитала, а що, в тебе нічого не болить? Я сказала, я ще молода, в мене нічого не болить. Все. А поки, ну, от в мене така свекруха, що вона весь час говорить про свої болячки. Весь час. Це просто там, хоча Людині 76 років, і ось в 76 років їй тільки зробили там операцію на оці, тому що в неї весь час тиск високий, воду вона не п'є. Жменями таблетки їсть, і вже дало на око, і плюс катаракту. Це там поїхали, зробили операцію, вже приїхала додому. Не можна нічого робити, до речі, не можна напрягатися, нічого. Це то по хаті тільки ходить, там вермишельку варити. Це я говорю, я не знаю, чи вона про це знає. Я її з 6 числа ще не бачила, хоч і будинки поруч. Мене сестра каже, на що воно їй? Щоб ти їй ще щось сказала і вона стресувала, тому що за 7 років це просто, ну, вже все, вже отут нема нічого. І, до речі, от коли я була поруч з нею, вона така, ну, голос такий рівний, така добра. Я не лише про неї розповідаю, я взагалі розповідаю, ви, напевно, от мене багато хто дивиться, напевно, зіштовхувались з такими людьми. Для мене це нове. Да, за 40 років це оце перше, ну, 33 я сюди приїхала. Для мене це таке, ну, щось нове, да. І я от через 9 років, знаючи її, я її знаю з другого дня, як я сюди приїхала. І отаке. Я розповідаю, може, біля когось є така людина. Ви подивіться, розплющте очі, тому що вам буде хана, вам буде криндик, вибачте за такі слова. Це недобре. І виходить, да, я вже відійшла отак, перестала душу відкривати, там здрасте, до свидання. І через 3 місяці вона до мене приходить і питає, що ти так до мене? Вообще ніяк, здрасте, до свидання, там. Я й раніше могла до них не прийти, там Франческо з Марією йде до неї в неділю на обід. Я вдома залишалась, тому що я не знаю, я в них поїм, ще прийду додому, я голодна, мені ще їсти хочеться. Я не знаю, як це працювало, і потім, дивлячись на те, як там зятя обробляють на щось, щоб він зробив для дочки, я не змогла, тому що мені завжди давали отпор, і чоловіка мого ніхто не обробляв. І як я йому кажу, в тебе дуже вигодні батьки, і це все я от йому кажу, от я бачу, як там обробляють, і як тебе, я це все бачу, так що не треба. Я просто не видержала, і вона це, я спокійно собі відповіла тими словами, якими вона відповідала мені. І я перший раз побачила цю жінку вз'єрепошену. І якісь вона мені слова на італійській мові сказала. Я не знаю, от я просто ще була така, я не була налаштована її слухати. І це, по-перше, їхній діалект. Може, комусь щось знайоме. По-перше, про яйце щось вона говорила, що хтось яйце, а хтось не яйце. І про пір'я.
І ще й обратилася до моєї Марії і сказала: да, звісно, держися зі своєю мамашею, не знаю, як далі. <laughs> Не знаю, як далі. Сижу під школою, інсулін жду, щоб зробити. <laughs> Ну, я відстранилася. І я в той момент сказала: дивись. І знаєте, ми як тільки одружилися, от ще перший рік ми одружилися, родилася Марія. Чоловік приїхав з роботи, вона стоїть уже внизу в порозі в своєму, чекає його, щоб на мене щось наговорити. Що можна наговорити на дівчину, яка тільки родила дитину, з дитиною на руках ходить навіть в туалет, тому що в Італії везде плитка, і не дай Бог впаде та дитина з кроваті, на пол ти її не положиш, і т.д. і т.п. Про що можна на мене гавнякать було? І вона мені цей раз сказала, як це, що да, ти була добра. Ми вже це побачили, то ти була добра. А чим моя недоброта проявилась? Просто ігнор. Я не вірила, що ігнор працює, але довгий ігнор. Напевно, довгий ігнор, я не знаю. Тому що в мене не залишилось на них енергії, здоров'я, місця отут не залишилось. Марія, в якої цукровий діабет, виявили, просто вона все заполонила в мені. І все. І її це дуже обідало. І я ще такі слова сказала, що не знаю, я не маг, я не відьма, але всі ми маємо підходити до всього з розумом. Це, звичайно, з опитом, це, звичайно, які в тебе були предки, це все отут. Але воно ну, от все касається нас. Мені просто цікаво, вона осознає те, що їй треба подпитка від молодших? Чи це робить автоматично? В неї баба її була повитухою. Моя свекруха на дивані родила четверих дітей, отак от просто на дивані. Останнього як рожала, то не вспіла навіть ноги помити. Ну, відьма? <laughs> І я сказала, що дивись, той яд, оце все. Я думала, що вони прекратили оце на мене гавнякать. Тому що я їх не трогала. Але ні. Ні. Не багато чого вилізло і ні. Знаєте, як то кажуть, типу, не б'ють і добре, але є інше знущання. І я сказала, що весь яд, який ти випускаєш на свого сина, я вже не буду приймати на себе через нього. Він буде, цей яд, залишатися в ньому. Мені байдуже. Я не буду з нього нічого приймати. Все, в мене защита.
Це не з характером моєї свекрухи після операції не виглянуть і не підслідкувати мене. Але на другий день вона підслідкувала мимо її вікна. Ми проходимо до дороги на автобус, і вона підслідкувала Марію, відкрила вікно і жалувалась, що їй зробили операцію. Марія. Я при ній ніколи з ними не ругалася, тому що вона завжди, як чула мої нотки підвищені, забирала мене додому. З 3 років 100% Марія починала мене забирати, відстранять, щоб я ніде не нервувала. Вона їх дуже любить. Вона їх дуже любить. Вона в них душі не чає. Саме моя внучка. От їхня внучка, їх в них небагато, четверо дітей, четверо внуків. Самого меншого, якому 46, я не знаю, чи він взагалі жениться в цьому житті. Якось так. Ну, а це італійські мами, ще отаке скажу. Не теперішнє покоління. Оце покоління, яким по 70, по 60 років. Якщо ви бачите, що дуже опікуються сином, дочкою, це ті, що коли були діти маленькі, вони їх кліпали, вони їх відштовхували. Вони не знали, що відбувається, вони самі ще того життя не бачили, тому що тоді у 18 років вже вони одружувалися. Вони самі того життя не бачили. А зараз вони нас доганяють. І особливо в кого нема оце свого життя, реально, оті будуть трогати. Ну і взагалі, напевно, скрізь таке є. А в Італії, напевно, ще більше, тому що вони можуть привлечь. В них пенсії є, вони можуть нагодувати, вони можуть содержати. Ну, оці гроші дуже багато портять. І дружби в них справжньої нема, тому що їм не треба сусід, який загляне до них, коли діти там пороз'їжджаються, принесе тарілку супу. Їм не треба такий сусід, тому що в них є гроші, щоб наняти няньку. Так що якось так. Кому цікаво, пишіть, я розповім, як моя свекруха жила після того, як вийшла заміж. Я прекрасно розумію, чого в Франческо, мого чоловіка, в її сина, такий характер, навички, оце все отаке, я прекрасно розумію. Так що, кому цікаво буде, я можу розповісти взагалі просто історію одної людини, яка була на морі тільки один раз. До моря 40 хвилин. Всім добра! Не приймайте нічого, будь ласка, всерйоз. Просто, може, біля вас є така людина, може, хтось вже пройшов цей етап, відкрив очі, а може, хтось іще проходить, дивіться в оба.